І якщо вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх розумові переверненому робити непристойне. Тобто, якщо ми не стараємося тримати Бога в розумі, ми не хочемо з'єднуватися з Богом, не хочемо вивчати Слово, і щоб в нас в голові, в мислях було Слово Боже, тоді приходить повреждення ума. І від цього приходять страждання, психічні захворювання, душевні муки, ну і взагалі викривлення реальності. І від того депресії, психічні хвороби і взагалі різні болячки, ну, просто в тілі. Тому що весь світ, він створений Богом для Бога, і тільки з Богом можна нормально жити, нормально мислити. І якщо вже так трапилося, що є вже ці наслідки, муки і так далі, то треба прийти до Бога. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струждені та обтяжені, я заспокою вас». Тож треба не вагатися і прийти до Ісуса, стати родиною Божою і служити Богу.